Шановні батьки, розпочалася літня оздоровча пора. Одне з основних завдань є оздоровлення вашої дитини. Щоб ця робота мала успіх, ви, батьки, повинні стати не тільки спостерігачами, але й безпосередніми учасниками. Тому виконуйте щоденно разом з дитиною ранкову зарядку. Дитина отримує бадьорості на цілий день. Проводьте загартування, ходіння босоніж вдома та небезпечних ділянках вулиці, трава тощо. Привчайте дитину до дотримання вдома режиму дня, культурно-гігієнічних навичок. Не варто відмовлятись від прогулянок з дитиною навіть у непогоду. Не варто забувати, що свіже повітря корисне для здоров'я. Щоб поліпшити здоров'я вашої дитини, зверніть увагу на правильне харчування. Вводьте до щоденного раціону дитини сезонні овочі та фрукти. Будьте здорові!